Обряд освячення води та святого столу.
Дорогі побратими та посестри, ми так, як і славні предки наші, віримо, що вода – це святе джерело життя. Небо водою напуває матір землю і напуває водою кожну краплину нашої крові. Дає нам силу, здоров'я, і ми, як і славні предки наші, освячуємось і благословляємось цим святим джерелом життя. Святим знаменом Дажбожим, святими таїнами вічності Дажбожої освячується ця свята Дніпрова вода, вода землі рідної, для освячення та благословення внуків Дажбожих. Святими таїнами вічності Дажбожої, силами священної води землі рідної благословляються внуки Дажбожі на щастя, на здоров'я і на многії літа. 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 На щастя, на здоров'я і на многії літа.
Дякую.
На щастя, на здоров'я і на многії літа.
Таке повторити.
На щастя, на здоров'я і на многії літа.
Це мене ні. Для мене ні.
І щастя, і здоров'я, многії літа.
Є, це, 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 да, да, да.